Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, коли можна вносити гербіцид Стомп триста тридцять для чесника. Коли ви посадили в осені двадцятого жовтня чесник свій на город, вже на другий день можна вносити Стомп по ґрунті, де ви посадили чесник. Коли проводити гербицидом Стомпом триста тридцять другу обробку? Другу обробку проводити навесні. Обробляти гербицидом Стомпом, де ваш є на городі чесник посаджений, до появи бурянів. Коли нема ще на городі у вас бурянів коло чесника, тоді ви обробляєте гербицидом Стомпом триста тридцять. Коли температура має бути повітря вночі плюс п'ять градусів та вдень плюс дванадцять градусів. Норма витрат Стомпа триста тридцятого на десять літрів води можна від сорока п'яти міліметрів до шістдесяти міліметрів розводити Стомп триста тридцять у воді. Проводити обробку Стомпом після дощу або перед дощом по вологій землі. Гербіцид Стомп триста тридцять, який він спалює буряни, спалює кропива, портулак, мак дикий та інші буряни. Це є гербіцид досходовий. Можна, коли вносити його ще є коли чесник. От, ви є чесник і ви можете вносити. Йому все для нього то є нормально. Стомп йому не нашкодить. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал.